Так, хлопці, продовжуємо наші, блядь, страждання чи пригоди, тому що з цими вилітами я це пригодами назвати якось так не дуже можу. <clears throat> Чомусь іменно виліт стається або десь якийсь вибух, або як аномалія спрацьовує, чомусь от тоді саме велика кількість тоді якось чомусь так стається. З чим це пов'язано, мені не дуже відомо. Чувак, шуруєш? Давай шуруй. О.
Ну що, почекаємо ще? Для гарантії.
Ну, конечно, почекаємо, блядь.
Усім спасибі, усі вільні.
Бля. Чувак, ти або стріляй в нього, блядь, або що робити? А, блядь, забили чувака, короче. <laughs> Завантажити і йти через це завантаження. Коли включаєш, так само ще чомусь стається, коли іменно вмикаєш одразу завантажити останню гру, чомусь так само виліти стаються.
Хлопці, не розслаблятися.
Блядь, мене вже затопали, блін.
А, трохи почекай.
Так, не ті падли.
Для гарантії.
Блін, здох ще від мене, виходить. А це капець, блін. <clears throat> Блядь, де це ще? О, блядь, ще один. Блядь. Падла ще й здохне мені. Урод, блядь. Я здох. Ой. Я з'їв. Ти, що при... Здохни, падла, блядь.
Усім спасибі, усі вільні.
Блядь, ну що ти скажеш? Ти за цього хера я все провтикав. О, ще один тут бігає, блядь. Перезаряджайся, блядь. Здохни зараз. Блядь, це подивись. Тварь, блядь. Знову, блядь, повикидай зброю дай сюди. Ну, те уродство, коротше кажучи, що я можу сказати. Стоїть собак, оце я не люблю так оцих що супроводжувати. Стоїть під ногами, або я його заб'ю, або, блядь, кабани затопчуть. От ненавиджу такі квести, чесно, блін, капець ненавиджу. Когось кудись вести, блядь. Це дурдом, блядь. Здохни, падла, блядь, ще не здох. Де ти є, скотина, блядь? Блядь, біжи. О, того забили, блядь, мудака, блін. Як я це не люблю, це капець, блядь. І ще купа кущів, і я ніфіга не бачу, блін. Блядь, здохни, я сказав.
Можливо, ще не все.
Та не кашляй, блядь, тріперний, блядь.
Не розслаблятися.
Блядь, уроди. Все одно, блядь, заб'ють нахер. Ах, нет, стой, чекай, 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 чекай. Що застосувати, блін. Не то нажав з дурі.
Чекаємо. Не розслаблятися.
Де цей урод, блін? Піздець. Це мене сам убив. Оце муділо, блін. Да, з цими кабанами це цікаво. Це мені подобається, що дурдом. І ще живий. Та ж, блядь. Урод, блін.
Не розходитися!
Накінець-то.
Чекаємо!
Ні, воно нормально, але, блін, я ненавиджу ці отакі от завдання.
Можна перепочити трохи.
Чесно, от ненавиджу. Когось кудись вести. Ноги в руки чеши самий, блін. Так, зберегти, ну, в баню. Пускай, от, не знаю, хоч би на хімери бігають, хоч снорки, хто завгодно. Бля, ну, от когось супроводжувати, це капець. Я зараз буду радити тут, щоб навіть здохне, блін, це буде смішно. Так, накінець-то ми знайшли Скадовськ. Все, ми прийшли далі, те саме, я побіжу, треба хабар перевірити, офігеть. А нічого, що там я тебе довів якось там туди-сюди. Нагло, як бронепоїзд. Ладно, фіг з ним.
Слышишь, тут это, Султана, короче, дело до тебе есть.
І хто ж я то до нас колеса котить?
Пошли нафіг.
Ти завалюй, перетрем.
<clears throat>
Як то кажуть, ласкаво просимо на борт нашого болотного криголама.
Ах ти ніфіга собі.
О!
Знайдеш артефакти?
Здрастуй.
Заглядай, подивимось.
А ось даний пасажир. Це жертва моди, я так розумію.
Увага, анекдот.
Е, так, це у нас хто?
Вирішили якось учені провести польові випробування нових ліків.
Якраз цей чубань, якого ми шукали. <clears throat>
Ну і найняли під це діло групу сталкерів.
Так, доброго дня, чи може бути корисний?
Проходить кілька днів, один сталкер приходить до професора та каже: «Скажіть, а ви мені що, колеса замінили, ні?»
Я від Петьки Жолудя приніс абонплату. Дякую, а то я вже зачекався.
Окуляри поправив, сталкер так обережно: «А чому ви вирішили, що препарат було замінено?»
Немає і немає її. Ще раз дякую. Ой, та тут не вистачає. Що за приколи?
А сталкер: «Та це я.
Хоча ні, все гаразд.
Я коли раніше таблетки до калюжі кидав, вони тонули.
Проте я забув представитись. Сталкери називають мене ощадником.
А зараз раптом плавати почали».
Але я Чубань, генеральний фінансовий менеджер сталкерського братства на Скадовську.
З артефактами тут, звісно, жирніше. Але от Сидоровичу нести далекувато.
Головна моя функція – примноження капіталу, тобто куй залізо, не відходячи від каси.
А місцеві ціни... Йолки! Та якщо подумати, тут вигідніше картоплю на продаж вирощувати, ніж хабар збирати.
Відсотки, депозити, відповідальне зберігання та таємниця вкладу. Якщо тобі цікаво, звертайся. Ніфіга собі тут своя банківська і система тут налагоджується.
Йоли-пали, треба ж таке.
Обов'язково, але зараз.
Учора Прип'ять бачив.
По-перше, хотілося б отримати кур'єрські, а по-друге, мені більше цікавить тема впавших гелікоптерів.
Отакого на власні очі. Казав би хто місяць тому, ні за що б не повірив.
З чого почнемо?
Я тут пригадав.
Щодо кур'єрських, я не зовсім розумію, про що мова.
Пробирається, значить, вулицями Прип'яті двоє сталкерів.
Це треба було вирішувати з Петькою.
Один досвідчений, інший новачок. Ну, новачок постійно звіряється з картою.
А про гелікоптери знаю дуже мало. Тільки те, що один з них, з наших новачків, врятував військового пілота.
Бувалий лише посміхається. Тут на одному з перехресть бувалий як лясне себе по лобі, вирвав у новачка карту, глянув точно.
Але де цей сталкер та пілот зараз, я не знаю.
А ну, салага, давай он до того будинку проберемося.
Однак, думаю, що доцент Маковецький щось до цього приводу скаже. Він у нас багато чого знає.
Пробралися, бувалий. Тепер давай до цього парадняку.
Та й на Скадовську вже дуже давно з хлопцями місцевими перетирає.
Зайшли, піднялися сходами, бувалий каже: стій, ламай оці двері.
Тож можна з ним з... зайвою...
Новачок сходу виносить двері.
Ага, розмова з ним зайвою не буде.
Бувалий, давай на кухню, ламай витяжку.
Ну, понятно, важлива інформація, поговорити з Мараковецьким.
Новачок намагається віддерти грати від стіни, але не виходить.
Дякую за цінну інфу.
Втомився і таки віддихується.
Добре, нормас.
Питається так з повагою. Артефакт, мабуть, цінний, не зміг колись винести.
Йдемо поки що по головному квесту.
Бувалий йому: який в біса артефакт?
Цей
Я до аварії у цій квартирі мешкав. У вентиляції горілку від дружини.
телепузик. Здається, є цей Мараковецький, так? О, нові обличчя, вітаю. Я селекціонер, доцент Маковецький. Спеціалізуюся на селекції аномальних порід. Ну, або на модернізації артефактів по місцевому. Займаюся артефактами першого типу аномальності. База... База... Тьфу, блін, бажаєш підзаробити?
Має у цих за тиждень підошві гаплик. Можливо, ще не все.
Вітаю, вітаю, Львівське радужне. Ну, звісно, бажаю, але тільки зараз мені потрібна інформація. Послухай, чоловіче, такі справи не робляться. Хто володіє інформацією, той володіє світом. Чув про таке? Тому пропоную тобі наступне. Спочатку ти допоможеш мені, а потім вже я допоможу тобі.
Куди чешеш?
Так би мовити, справедливо та заслужено.
Таємницю.
Ну, гаразд, що треба. Нічого неприроднього. Місце одне перевірити, біля лісопильні. Один сталкер розказував, що там у кислотній аномалії з'явилась нова невідома порода. Щоправда, я цього сталкера вже давно не бачив, але він мене заінтригував. Так що, якщо там все-таки виявиться ця порода, принеси її мені. Буду тобі дуже вдячний. І з радістю дам відповідь на будь-яке питання, що цікавить тебе. У, ну давайте, що там? Зрозуміло, перевірю. Давайте. Так, це, звичайно, все добре. Так, давайте йдемо трошки підлатаємося.
Здоров.
О, сайга вже трохи покоцана. Ого, дві тисячі, ніфіга собі.
Така, значить, доля.
Потерли мені сайгу.
Не попишеш. Ні, від долі точно нікуди не втечеш. Що написано, так воно і буде.
Супер, все добре. Так, не знайдеться для мене якоїсь роботи. Оце, будь ласка, мені потрібні інструменти, а часу на пошуки немає. Техніка, штука така, постійно уваги потребує. Тож, якщо принесеш правильного залізяча, я тобі покажу, що воно. Справжня модернізація. Ну і зрозуміла річ, копійчину другу на тому матимеш.
З артефактами тут, звісно, жирніше буде.
Домовились, щось пошукаю.
Але от Сидоровичу нести далекувато.
Принести інструменти, до зустрічі.
А в місцевих ціни...
Добре, інструменти при... Ух ти. Фіга собі, сейф механіка.
Йолки, та якщо подумати, тут вигідніше картоплю на продаж.
Ти хто такий? Месник, привіт, сталкери. Можеш виручити, я заплачу тобі. Ух ти, блядь, не успів зайти, тобто весь Скадовськ чекав, получається, мене. Зараз, коротше, мені наріжуть роботи. <laughs> Самі далі тут будуть сидіти. От, блін. Як цап відбувайло, коротше кажучи. Ну давайте, що потрібно. Та нічого складного, просто доставити заряди для фейерверку одному обов'язківцю на прізвисько Кульгавий. Кулявий. Хе-хе. Координати я тобі дам, а то, розумієш, з'їв я чогось, тепер від сральника далеко відійти не можу. Ну що, візьмешся? Ну та без проблем. Свої фейерверки доставлю куди слід. А що за термінатор?
Концентрати, концентрати суцільні.
Меч. Привіт, сталкер, моє ім'я Меч. Я тут на затоні головний із спецоперацій. Якщо бажаєш заробити, то в мене є одна серйозна робота для тебе. Та ніфіга собі. Було б дуже доречно. Справа така. Нещодавно стало відомо, що банда Чапаєва із місцевого бандитського кобла планує напад на Скадовськ. Причину не... Причому не через будь-що, а через жадібність. Надто ненажерливий цей Чапаєв. Потрібно якнайшвидше ліквідувати їх усіх, інакше говоря, не обмин...
Знову чоботи хрінові підсохли.
Так, інакше горя не обминути.
Замість
На завдання йдеш не один.
За тиждень підошви вдома опинитися.
Я з бригадою скаженого. Вони допоможуть тобі з боєприпасами та прикриють в бою. Як прибудеш на місце зустрічі, візьмеш командування групою на себе. Все зрозумів? Ух ти, ніфіга собі.
А можна ми как-то отсюда вийдемо?
Зліпилися у зграю, як ото звірі за коренушки.
Що, никак?
Одні як розбійничали, так
Я вообще-то ще не думав кудись в задницю лізти.
Чи нас від зони стережуть, чи зону нас охороняють.
Блін. Давайте поки що без задниці. Блять, ви що, близнецы чи що на? Ти хто?
Юли-пали, і треба ж таке. Учора Прип'ять бачив.
Ага. Щодо роботи.
Отаку, на власні очі.
А то ти вчасно зазирнув.
Сказав би хто місяць тому, ні за що б не повірив.
Робота у мене є і пов'язана з пошуком. Я даю тобі координати, а ти шукаєш, ось і все від тебе, що вимагається. На сьогодні маю такі завдання. Знайти трофейний Інграм Мак десять, А К сорок сім трофейний і Мосберг. Ха-ха-ха. Що це таке, не знаю. Тепер слухай мої вимоги. Замовлення, яке ти мені принесеш, обов'язково має бути у відмінному стані.
Увага, анекдот. Сидять двоє сталкерів у барі.
Йоп твою дранті, ніфіга собі.
Випили вже чимало, ну і, значить, обговорюють всіх навколо. Один каже, найбільші ледарі то військові
Ти хто?
Привіт, брате!
на периметрі. Відібрав у сталкера хабар, та й за сто метрів продав сина.
Да, цікаво, цікаво. Ну, нам слід чекати, поки що викиду, це заберемо, звичайно. Так, що у нас тут? Ага, подивимося, коротше. Мультики.
Сталкери, увага! Викид почнеться за хвилю. Як маєте охоту пожити ще, шукайте глибоку нору.
Новачків зелених нині як собак розвелося.
Давайте краще поспимо, зараз пройде викид і підемо.
Зона вона усе по місцях розставить.
Сподіваюся, ніхто не постраждав.
Ну, розповідай давай.
Так, тут щось цікаве буде. Так, ідемо хавчик свиснемо, коротше, зі столу. Так, де?
Ну, привіт.
Так, поїли, випили, все в порядку.
Слухаю тебе.
Сталкер, хочеш заробити? Що треба робити? Розумієш, я сховав хабар в Запорожці. Раптом бабахнув землетрус, машина пішла під землю. Коротше, це той Запорожець, що на заправці. Домовились на зустрічі.
Ну, привіт.
Мені треба навчити зламувати К П К. Ну, це ми до тебе потім прийдемо.
Офігеть.
Слышишь, тут это, султана, короче, дело до тебе есть.
Так, давайте так. Збережемо гру з циферкою один. Зараз ми насчет цього султана подивимось, що до чого. Так, що, пройшов викид чи ще ні? Так, шоста ранку. В принципі, бажано, бажано вже був. То хто тут не добіг хтось? Є тут пасажир, коротше, который... Є той, хто не вспів. Будемо так казати. Так, це тут лісопілка, невідомий артефакт. Тут у нас так, корчу пронести контейнер. І тут так само знайти для спритника трофей. Коротше, два завдання на автозаправці. І тут щось таке у нас, що таке незрозуміле. Пес.
Сухогруз Скадовськ, місце безпечне. Тож зброю сховай.
Капець, місце безпечне. Пси бігають крім Скадовське, місце безпечне, блядь, ну. Хоч би вже мовчав. Так, добре. Нам пора вирушати в яку сторону ще раз. Ага. Давайте в праву сторону йдемо Скадовськ, подивимось, що це за фігня. Ну, песики, йопти. Опа. От пси, блядь. Кабани, пси, коти, що тут тільки нема. Щоб поскладати всіх тут того і тихенько все. Блядь, опа. Хреновато, я зайшов. Привіт, приятель. Хреново я так зайшов, чесно кажучи. А от знову.
Ой, Ілюха, як тобі сказати чесно? <laughs> Так, щоби. Так собі справи. Так собі справи з цим, блін. Другий раз зависає модифікація. Зависає так, що треба повністю перегружати комп'ютер. Модифікація S G M два два з ганслінгером. Ой. Добре, хлопці. Я думаю, що це, будемо так казати, очередний знак, що треба вже закінчувати. Тому що, ну, третій раз вже буде смішно. Дякую, хто заходив. З вами був Гріф. Ну, зустрінемося вже. Вітаю, Віктор, вітаю. Віктор, вильоти часті. Що це може бути таке, скажи мені. От я зараз не можу вийти. Навіть через диспетчер задач пробували. І нічого не виходить. Тобто, в будь-якому випадку ти навіть вводиш диспетчер задач, тобі одразу викидається оце вікно, що зараз у вас на екрані. То таке аномалія, да? От воно не хоче ніяк. Воно стається, буквально кажу, на затоні, не на затоні, господи, на болотах воно було в тому місці приблизно, де стоять залізничний состав. Там знизу, типу, стоянка бандитів. І от чомусь в тому місці дуже часто от так само вилітало. Я дивлюся, що тут то саме. І мені просто зараз стає питання в тому, чи, наприклад, продовжувати проходити дану модифікацію в форматі стріма, чи вже краще її робити в форматі відео. От в чому справа. До речі, я не знаю, як вийде. Ні, так вилітає, розумію, чому воно не дає себе закрити. Ну, чому справа. Тобто, от, Windows Tab зажимаєш, виходять всі ці во. Нажимаєш диспетчер задач, щоб зайти в диспетчер задач, і все одно от зразу моментально вилітає оця заставка назад, радіоактивна. Воно не дає навіть просто зайти в диспетчер задач і закрити сам процес.
От в чому справа. Е, я що думаю на рахунок білда двадцять два нуль п'ять, можливий такий варіант. Можливий, що перейдемо в даний мод, я перейду в формат відео, якби так робити. А слідуючий стрім, я думаю, що можливо, можливо, проведемо по сугубо по білдові двадцять два нуль п'ять. От мені би цікаво було так зробити. А ну, чекай секунду, давай я спробую. Ти маєш на увазі, вот. Я зажав і все, воно. Ага, настройка і Alt-F. Так. Хе, мені тепер зовсім друге вікно, коротше, відкрилося. Так, закрить Microsoft. Так що я закрив Microsoft Edge, то і все. Получается вот така фігня. <laughs> То, блін. Так, стоп, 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 так. Диспетчер устройств, диспетчер задач. Так, секунду. Ти розумієш, воно виходить, от у мене є список. Диспетчер задач, диспетчер устройств, типа справка про использование привода. Проводника Windows, налаштування диска. Ось так, що це? Монети якісь, диспетчер устройств і все.
Та от іменно що кажу, цей, наприклад, мод я граю перший раз, і от що з ним робити, я тобі чесно сказати, не можу сказати. Давайте все-таки це сьогодні закінчимо. Я вже буду старатися, можливо, якщо буде як виліт далі, тоді, щоб хоча б я до цього був готовий. Якщо в мене це не вийде, значить ми будемо якось думати, як що робити далі. Давайте, поки що я буду закінчувати. Хлопці, ви, звісно, сильно вибачаюся за такі проблеми. Ну, треба їх вирішити, тому що кожен раз це от от вискакувати, випригувати, знаєте, це якось. О, дякую ще раз, що були. Давайте, зустрінемося вже наступним разом. А з вами був Гріф. <laughs> До наступної зустрічі.